Так, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні хотілося б поговорити за цей от прапор, за цього орла. Що, як, до чого, чому ми їх носимо. Прапор Сполучених Штатів. Дяка побратимам і посестрам, які нам допомагають. Ну, прапор подарений мені побратимами. Відповідно, з цієї країни я їм вдячний, вдячний за допомогу, вдячний за підтримку. Тому я ношу цей прапор. Ще одна з причин, чому я ношу цей прапор, так як у нас росіяни знищили українську армію за 3 дні перших, і в нас воюють американські інструктори, ну, я так, і інші європейські найомники, ну, я, виходить, американський інструктор. Далі, за орла. Ну, орел Легіону, так, знаходиться на прапорі України. Це не німецький орел, не фашистський орел, це орел Легіону. Римська імперія, Легіон. І мені дуже шкода, що є люди, які того не знають. Дуже шкода, що люди, ну, не хочуть то вчити. Є моральні патчі. Патч, який, ну, піднімає настрій, когось тролить. От, такі патчі тролять наших противників. Я не ношу ті патчі, на які я не маю права. Тому що за деякі патчі треба відповісти, пояснити. Не можна носити патчі чужих підрозділів, не можна носити патчі якихось, ну, якісь такі, типа, патчів, як би то пояснити, патчів людей, які мають відношення, ну, до такої когорти людей, до якоїсь. Наприклад, це так, як було в славетній бригаді 9-3 з кіборгами. Тобто ті, хто не були в ДАПі, не мали права носити патч кіборг. Ну, бої за Донецький аеропорт, 14-15 рік. Є моральні патчі, є патчі підрозділів. Тобто це нашивка, яка відносить вас до певного підрозділу, де ви служите, де ви проходите службу. Це є ідентифікація ваша для ваших побратимів, для сусідніх підрозділів. І, ну, до того треба ставитись з розумінням, до того треба ставитись з відповідальністю. Є Ну, така практика, коли видаються там певні патчі, які носяться як покарання, є патчі як заохочення. Тобто на них треба здати якісь там екзамени або зробити якісь справи, щоб носити такі патчі, або служити в якомусь підрозділі і заробити право носити ці патчі. Такі от справи. Так от сьогодні коротко про патчі. Є моральні, знову ж таки, патчі. Це моральний патч, це моральний патч. Є патчі підрозділів, є от прапор країни, моєї країни, він знаходиться на серці. Є позивний, який ідентифікує вас як військовослужбовця. Є такі ж патчі з прізвищем, вони статутні, їх зобов'язані носити. Є, типу, статутні патчі там, от, типу, таких, Збройні сили, знову ж таки, прізвище. Тому, ну, от мені сказали, що я не маю права носити такий патч. Я там чимось ображаю або позорю власну країну. Ні, я її нічим не ображаю, я її нічим не позорю. І мені здається, що такий от патч з орлом Римської імперії, з нашим гербом на нашому флазі, має право існувати як моральний патч для тролінга противника і для підняття бойового настрою в моєму підрозділі. Якщо я не правий, пишіть мені в коментарі. Бережіть себе. А з вами був Леший. Слава нації і смерть Російській Федерації.